Зараз сам Трамп багато згадує Мак-Кінлі, він навіть гору в його честь назвав.
Угу.
По суті, це та людина, яку називають тарифним президентом. Тепер Трамп бореться за це визначне звання в політичній <laughs> історії Америки. Але Мак-Кінлі дійсно був одним з таких більш сучасних ізоляціоністів, бо після нього насправді таких людей особливо і не було. Скоріше ізоляціоністським був Конгрес. Якщо казати найближчий до нас ізоляціонізм, це тридцяті роки, тридцять п'ятий, тридцять сьомий, тридцять дев'ятий, три акти про ізоляціонізм, які були ухвалені як відповідь на Велику депресію, закриття кордонів, але це були акти Конгресу. Це не був президент, який вдарив кулаком по столу і каже, ні, ми маємо закрити. Навпаки, Рузвельт тоді боровся проти цього ізоляціонізму. І, як ти пам'ятаєш, коли американці довго не хотіли вступати в Другу світову, Рузвельту якраз і довелося Конгрес буквально чи об коліно ламати, щоб відійти від цієї політики.
Угу.
Якщо ми кажемо про президентів, це Мак-Кінлі. Мак-Кінлі, який вперше сказав, що тарифи – це зовнішні податки. Знайома фраза, яка звучала у Трампа вже багато разів, який змушував інші режими платити за доступ до американського ринку.
Угу.
Навіть не просто тарифно, просто давайте ми вам випишемо папірчик, що ви можете в нас торгувати, але за це ви маєте заплатити. Який казав, що а нащо нам Латинська Америка? Нащо нам взагалі Європа? Ми нормально собі живемо, у нас просперіті, у нас золотий вік наступає. Це все змінив Рузвельт, який після нього був, але от Мак-Кінлі – це такий останній великий президент-представник. Ну і другий, кого варто згадати, це, звісно, Джексон. Відповідно, в американській традиції ізоляціонізм називається джексонізмом.
Угу.
Це джексонівська політика і його відомий е, державний секретар Монро, який створив доктрину Монро, яка казала про те, що ніхто не має права без дозволу США втручатися в справи обох Америк, що і, в принципі, дало початок оцьому американському ізоляціонізму.